Привіт, кулінари і кулінарочки! А ось і знову я. У мене до вас сьогодні запитання. Чи хотіли б ви приготувати пляцок, який би усміхався до вас з кожнісінького шматочка? Як казав колись Челентано, ну, і якою буде ваша позитивна відповідь? Тоді починаємо. А розпочнемо ми цього разу із приготування медового коржа. Для цього два яйця сполучіть з двохсот грамів цукру. Докладіть п'ятдесят грамів меду і збивайте до світлої пишної маси. Починайте збивати на низьких обертах міксера, а закінчіть на високих. Маса має збільшитись в об'ємі у два-три рази, стати світлою та пухкою. Влийте сто грамів розтопленого і охолодженого масла, шістдесят мілілітрів молока кімнатної температури і збивайте усе разом ще п'ятнадцять секунд. Просійте двісті сімдесят грамів борошна, докладіть до нього шість грамів розпушувача і два грами соди. Перемішайте усе разом. Просійте борошняну суміш у тісто, а далі перемішайте на низьких обертах міксера до однорідності. Слідкуйте, щоб не залишилося непромішаних грудочок, але довго не перемішуйте. Перекладіть тісто у форму, дно і стінки якої застелені пергаментом. І розрівняйте. Випікайте за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять п'ять-двадцять сім хвилин до золотавого кольору і готовності. Остудіть. Густо поколіть корж шпажкою, а далі просочіть сто п'ятдесят мілілітрами солодкого чаю. Далі приготуємо крем. У сотейнику сполучіть двісті п'ятдесят мілілітрів молока, сто грамів сухого меленого маку і сорок грамів манної крупи. Перемішайте до однорідності. Доведіть до кипіння і проваріть три хвилини після закипання. Остудіть. Маса буде достатньо густою. Збийте її міксером одну-дві хвилини. М'яке масло добре збийте. На це піде приблизно п'ять хвилин. Маса має збільшитись в об'ємі у два-три рази, посвітліти і стати пишною. Порціями по одній-дві столові ложці додавайте холодну заварену масу. Збивайте десять-п'ятнадцять секунд після кожного додавання. Крем вийде дуже пишним. Викладіть увесь крем на холодний корж і розрівняйте. Згори викладіть половинки зефіру і злегка втисніть їх у крем.
сто грамів чорного шоколаду з лісовим горіхом дрібно посічіть. Додайте двадцять п'ять грамів вершкового масла і розтопіть імпульсами у мікрохвильовій печі. Перекладіть шоколад у кондитерський мішок і рівномірно витисніть згори. Розмастіть лопаткою спочатку на верхівках зефіру, а потім і в проміжках між ними. Накрийте харчовою плівкою і відправте у холодильник на п'ять-шість годин. Зніміть плівку, стінки форми і пергамент. Наріжте смужками так, щоб розріз проходив через середину зефірок. Ну, чи не краса вийшла? Наріжте смужки шматочками так, щоб у кожному з них була половинка зефіру. А як гарно до нас усміхається кожен шматочок. Справжня тобі загадкова посмішка Джоконди. Ммм, ням-ням. Секрети приготування. Зверніть увагу на мед, який ви будете використовувати. Від нього буде залежати і колір, і смак коржа. Тому обирайте той сорт меду, який смакує саме вам. Я обрала мед з лугового різнотрав'я. Для приготування коржа ми використовуємо і розпушувач, і соду. До складу цього тіста входить мед, який має кислу реакцію. Без додаткового введення соди, яка нейтралізує цю кислу реакцію меду, корж вийде менш пишним. Перед всипанням борошняної суміші у тісто її потрібно ретельно перемішати. І розпушувач, і сода мають дуже рівномірно розподілитися у борошні. Якщо це не зробити, то корж вийде нерівномірно дрібнопористим, а з невеликими порожнинами, на місці, де попала більша концентрація соди чи розпушувача, і в цьому місці відбулось значне виділення вуглекислого газу. Тісто перемішуйте лише до об'єднання інгредієнтів і на низьких обертах міксера. Якщо його довго та інтенсивно збивати, то розвинеться клейковина, і випечений корж стане тугішим і дещо гумовим. Розрівнюючи тісто, дещо більше розсуньте його до країв форми, щоб після випікання в центрі не утворився горбик. Корж готовий, коли паличка виходить з найстовтішого його місця сухою, а поверхня коржа при натисканні пружинить. Особливу увагу надайте просочуванням країв коржа, адже в цих місцях вони виходять завжди найсухішими. При приготуванні крему добре збийте і масло, і макову масу. Сполучити незбите масло та заварену масу і лише потім збивати усе разом – дуже невдала ідея. Для того, щоб пляцок усміхався до вас кожнісіньким своїм шматочком, оберіть для роботи зефір із начинкою і нарізайте пляцок так, щоб на зрізі завжди були половинки зефірок.